Я б хотів продовжувати, продовжити те, що сказав е, Марчин. Ми бачимо, що зараз ми не, не усвідомлюємо, що означає глобальний конфлікт. І я б хотів розширити цей погляд. Яким є природа конфлікту, глобального конфлікту, який став кінетичним, тобто фізичним на полі бою в Україні? І я дивлюся на це таким чином. Це конфлікт через врядування. Просто сформульовано. Як почалася ця війна? одинадцять років тому, коли Україна вирішила, що вона хоче підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. І йшлося про врядування. Росія хотіла, щоб Україна приєдналася до Євразійського Союзу, а Україна обирала між двома формами врядування. Росії це не сподобалося, вибір не сподобався, і вона почала війну. Тож оцей конфлікт врядування або через врядування має ширший контекст на Заході і має ширший конфлікт в кризі довіри до ліберальної демократії. І, можливо, це конфлікт цілої, цілого покоління з тридцятих років минулого століття. Скажімо, був дев'яносто перший рок, рік, потім дві тисячі восьмий, і фінансова криза, потім ковід, і ми весь час стикаємося з кризами, і росіяни тепер дивляться, яким чином можна скористатися слабкостями демократії в таких кризах і на свою користь. І дві війни в Україні, та, що ескалується зараз, і у нас війна культурна і е, гібридна в е, Європі. І я кажу, що те, що зараз просувають деякі країни, це гангстерське врядування. І воно не є непривабливим, знаєте, а, а олігархічні гангстерські режими е, привабливі для еліт, якщо не для народів, і е, еліти заробляють на цьому, але воно не є привабливим для громадськості. То що вони роблять? Вони грають на оцих кризах е, і на кризі довіри до ліберальної демократії, коли демократія не може розробити більш привабливі моделі. Подивімося на російську систему. Там є гангстерство або мафія як спосіб врядування. Що я маю на увазі? Я думаю, що держава, чия внутрішня логіка і структура, і поведінка нагадують синдикат організованої злочинності чи мафії. Це така кліка, яка Користуються владою абсолютно необмеженою, нічим. Там слабкі інституції, там є автократія, там є бажання використовувати позасудову силу, в тому числі летальну, і, і, і власне, до громадян всередині країни і поза її межами, і розширення території, розширення, контроль ринків і використання корупції як державну політику. І, зрештою, вони розбудовують величезну риторику щодо традицій, традиційних цінностей і е, історії. Ми бачимо це в різних е, контекстах. В Угорщині, е, в Туреччині ми бачимо, в Індії зараз і тепер в Словаччині Роберта Фіцо. А ми її майже починаємо бачити в моїй країні, яка є великим слоном у цій, е, у цій кімнаті.
Я хочу говорити коротко. Я читаю курс по російській політиці у Техасі, і я розказував про Росію в дев'яностих і як зароджувалися демократичні інституції, створення олігархії в дев'яності роки, об'єднання олігархів в єдину кліку під Путіним, про певні слабкості законодавчих інструментів. І студенти мене запитують постійно, а чи це не те саме, що зараз відбувається в Америці? Ну, я не думаю, що ми вже там, але, власне, тенденції не дуже втішні. Історія, на завершення історії із життя, коли я читаю лекції моїм студентам про війну Росії проти України і говорю про логіку Путіна в цій війні, якщо можна це називати логікою, стосовно того, я, чому Росія претендує на Україну, то я говорю, що це так, так абсурдно, якби а, американський президент претендував на Канаду. Це було раніше, до того. Я ж говорив, ну, ніякий американський президент ніколи такого не скаже. Це я сказав у минулому семестрі. Звичайно, зараз я вже не можу використати цей приклад. На цьому завершу.